Не знаєте, що приготувати? Тоді ловіть рецепт палюшків, які просто тануть у роті. Відварюємо картоплю до м'якості, зливаємо воду і даємо їй трохи підсохнути. Розминаємо до пюре і даємо злегка охолонути. Додаємо кисломолочний сир, яйце та сіль. Добре вимішуємо, щоб маса стала однорідною. Додаємо крохмаль, а потім поступово підмішуємо борошно, поки тісто не стане м'яким, еластичним і не липким. Ділимо тісто на кілька частин, скачуємо у довгі ковбаски і нарізаємо невеликі шматочки. Так утворюються наші палюшки. Опускаємо їх у киплячу підсолену воду, коли спливуть, даємо проваритися ще хвилину-дві. Тим часом на сковороді розтоплюємо вершкове масло і прогріваємо його, поки воно не стане золотавим і не з'явиться легкий рум'янець, трохи підсолюємо. Готові палюшки викладаємо на тарілку і поливаємо цим ароматним підрум'яненим маслом. Ніжні, м'які, домашні, ідеальні для швидкого та смачного обіду. Смачного!